Весна-це завжди радісний час. Попереду ще кілька місяців прохолодної погоди, і зараз саме час подумати, що можна посадити, щоб зібрати урожай до настання літньої спеки. Китайська брокколі – чудове доповнення до вашого городу та столу. Цей смачний і універсальний представник сімейства капустяних росте швидко і без зайвого клопоту. Всього за чотири-сім тижнів ви вже зможете збирати урожай. Цей овоче, який використовується в китайській кухні вже тисячі років, тепер легко знайти і виростити в Україні з насіння або розсади. Багатий антиоксидантами і вітаміном С, він стане відмінним доповненням до вашого раціону. За смаком китайська брокколі нагадує щось середнє між бок-чой і звичайною брокколі, в ній є і легка гірчинка, і солодкуваті нотки. У китайських стравах її часто плутають з бок-чой, але текстура у неї менш соковита і хрустка, більше схожа на класичну брокколі. Її можна нарізати і додавати в печеню або готувати цілком в устричному соусі. Це один з найдавніших овочів, який люди вирощували і ферментували тисячоліттями, щоб зберегти його до появи холодильників. Огляд рослини. Тип рослини – овоче. Родина – капустяні, брайкіси. Ейт – бресике. Вид – бресике олерисивар. Олбіоглабра. Рідний регіон – Франція, Великобританія, Іспанія. Освітлення – повне сонце. Висота – тридцять шістдесят сантиметрів. Полив – помірний. Шкідники і хвороби – капустяні совки, равлики, слимаки, несправжня борошниста роса, чорна ніжка. Догляд – низький. Тип ґрунту – родючий, піщаний, добре дренований. Зони морозостійкості – два одинадцять. Що таке китайська брокколі? Китайська брокколі, або бресике олерисивар. Олбіоглабра, відома під різними назвами – китайська капуста, гайлан, кайлан. Цей стародавній китайський овоч з красивими білими або жовтими квітами обов'язково порадує ваші смакові рецептори. Він багатий поживними речовинами і клітковиною, а як і інші представники сімейства капустяних, відмінно підходить для раннього врожаю. Рідний регіон. Бресике олериси родом з Європи, особливо поширена у Великобританії, Франції та Іспанії. Сорт альбоглабра частіше зустрічається в Азії і є вихідцем з південного Китаю, але вирощується по всій Південно-Східній Азії. Вона добре росте в теплому, субтропічному і тропічному кліматі, особливо в регіонах з помірною або високою вологістю. Її також завезли в інші частини світу, включаючи Африку і Америку, де вона вирощується як овочева культура. Характеристика.
Китайська брокколі – низька листяна рослина з товстими стеблами і зеленим листям, що ростуть навколо основного стебла. Широкі плоскі листя можуть досягати сім-дванадцять сантиметрів в ширину і сім-дванадцять сантиметрів в довжину. Вона швидко зацвітає, але це не погіршує її смак. Насправді, поява квітів – це сигнал до початку збору врожаю. Життєвий цикл у неї короткий. Насіння проростає швидко, і вже через чотири-сім тижнів рослина досягає близько тридцяти сантиметрів у висоту з повністю розвиненими листям і квітами. У їжу можна вживати майже всю надземну частину від стебел до листя і квітів. Посадка. Китайська брокколі – це культура прохолодного сезону, і її можна вирощувати цілий рік залежно від температури. Оптимальний діапазон – від десяти до двадцяти чотирьох градусів Цельсія. Це відмінний осінній і зимовий урожай для зон дев'ять і десять, а також хороший варіант для ранньої весни, якщо є ризик пізніх заморозків. У північних регіонах або в тінистих садах вона може добре рости навіть влітку. Перевірте прогноз погоди, якщо попереду п'ять-сім тижнів прохолодної погоди, можна сміливо сіяти насіння. Їх можна висаджувати в лотки з подальшою пересадкою, коли паростки досягнуть сім-вісім сантиметрів, або відразу у відкритий ґрунт. Глибина посадки близько нуль цілих п'ять десятих сантиметра, відстань між рослинами десять-п'ятнадцять сантиметрів, між рядами сорок п'ять-шістдесят сантиметрів. Після появи сходів прорідити сіянці, залишивши найсильніші. Тримайте ґрунт вологим до появи сходів і продовжуйте поливати, поки рослини не досягнуть сім-вісім сантиметрів у висоту. Китайська брокколі добре росте в контейнерах і на грядках. В таких умовах легше контролювати якість ґрунту. Якщо садите в горщики, використовуйте один паросток на п'ятнадцять сантиметровий горщик або три на тридцять сантиметровий. Чим глибше горщик, тим краще розвинеться коренева система. Як вирощувати? Китайська брокколі або китайська капуста не вимагає особливого догляду. Досить посіяти насіння і дочекатися цвітіння, щоб зібрати урожай. Освітлення. У прохолодний сезон рослині потрібно шість-вісім годин сонця в день, але важливо, щоб воно не перегрівалося і не почало цвісти завчасно. Якщо температура опускається нижче десяти градусів Цельсія, покривний матеріал можна використовувати для захисту від холоду та прискорення росту. Полив.
Навіть якщо навесні і влітку йдуть дощі, краще поливати грядки раз на тиждень, особливо якщо опадів не очікується. Щоб уникнути хвороб, поливайте вранці або вдень крапельним зрошенням. Рослині потрібно близько дві цілих п'ять десятих сантиметра води на тиждень, а в спеку – більше. Мульчування навколо стебла допоможе утримати вологу і запобіжить передчасне цвітіння. Ґрунт. Ця культура любить родючий, добре дренований ґрунт з ер ен шість нуль шість вісім. Найкраще підходить супіщаний або суглинний ґрунт. Перед посадкою внесіть компост або гній на глибину п'ятнадцять сантиметрів. Добре дренований органічний гумус – ідеальний варіант. Навіть у бідному ґрунті рослина виживе, якщо додати компост. Температура. Китайська брокколі воліє прохолодну погоду від десяти до двадцяти чотирьох градусів Цельсія. Залежно від вашої кліматичної зони, її можна вирощувати восени, взимку, навесні і навіть влітку. Вона витримує легкі заморозки. Добриво. Ця швидко зростаюча рослина вимагає багато поживних речовин. Перед посівом або пересадкою внесіть компост у верхній шар ґрунту. Також при посадці можна додати збалансоване добриво. Через чотири тижні після появи сходів внесіть азотне добриво біля основи стебел. Азот сприяє розвитку листя, що дуже важливо для цієї культури. Розмноження. Китайську брокколі розмножують лише насінням, оскільки вона швидко росте. Насіння має високу схожість. Можна також зібрати свої насіння, дозволивши рослині завершити життєвий цикл. Після цвітіння утворюється насіння для наступного року. Збирання врожаю. Китайська брокколі – це культура, яку можна зрізати кілька разів. Її можна використовувати в жаркому протягом декількох днів або ферментувати для традиційних китайських страв. Найкращий час для збору, коли з'являються перші квіти. Зріжте верхню частину стебла, близько двадцять сантиметрів, залишивши кілька листків для подальшого зростання. Це стимулює появу нових пагонів, і через один-три тижні можна зібрати ще один урожай. Зберігання. Після збору врожаю відразу використовуйте листя або покладіть їх в холодильник. Вони швидко втрачають вологу і виянуть. Щоб продовжити термін зберігання, поставте урожай в холодильник у пакет з високою вологістю, не герметичний. Для довгострокового зберігання китайську брокколі можна маринувати або заквасити, як традиційні китайські ферментовані овочі. Проблеми при вирощуванні. Вирощувати китайську брокколі досить просто. Завдяки короткому вегетаційного періоду, вона рідко страждає від шкідників і хвороб. Проблеми зростання.
Рослині потрібна прохолодна погода. Якщо через п'ять-сім тижнів після посадки настане спека, воно почне цвісти завчасно. Це природний процес, але він скорочує період збору врожаю. Щоб уникнути цього, перевірте прогноз і переконайтеся, що попереду достатньо прохолодних днів. Шкідник. Равлики і слимаки люблять ніжне листя і часто об'їдають їх, залишаючи стебла. Вони починають з основи стебла і рухаються назовні. Для боротьби використовуйте пастки з пивом або спеціальні приманки. Капустяні совки теж не проти поласувати листям. Це маленькі зелені гусениці, які маскуються під колір листя. При великій кількості шкідників можна оприскати рослини Bacillus thuringiensis, а при невеликому – просто зібрати їх вручну. Хвороба. Чорна ніжка – серйозне грибкове захворювання, яке вражає молоді рослини. Воно викликає гниття стебла і коренів і може знищити цілі лотки з розсадою. Лікування не існує, але можна запобігти захворюванню, забезпечивши хороший дренаж та вентиляцію. Пероноспороз також може атакувати китайську брокколі. Цей грибок проникає через пошкодження на листках і розвивається в прохолодних вологих умовах. Спочатку з'являються білі або коричневі плями, потім листя темніють і відмирають. Видаліть уражені листя і покращіть умови вирощування. Поширені запитання. Скільки часу потрібно для вирощування китайської брокколі? Залежно від сорту, від посіву до збору врожаю проходить п'ять-вісім тижнів. Де вирощують китайську брокколі? Її вирощують по всьому світу, скрізь, де є прохолодний період тривалістю п'ять-сім тижнів з температурою від десяти до двадцяти чотирьох градусів Цельсія і достатньою кількістю сонця.